Крихітка на мільйон, точніше сказати, на трильйон. Маленький китайський ШІ-стартап DeepSeek презентували лише трохи більше 2 тижнів тому, а він уже спричинив революцію на ринку штучного інтелекту. Нині цей додаток уже став найбільш скачуваним в американському App Store. У Google Play ситуація схожа. За неповних 3 тижні у китайського чат-бота уже понад мільйон завантажень. Через DeepSeek американські, європейські та японські компанії втратили більше трильйона доларів. Що таке цей DeepSeek? Чому його бояться і хочуть заборонити? Розбиралась РБК-Україна. На перший погляд, китайський DeepSeek – це така сама розмовна модель штучного інтелекту, що й західні аналоги, передусім ChatGPT. Система роботи проста: ви питаєте, він відповідає. DeepSeek може генерувати різноманітні тексти, шукати інформацію в інтернеті, а також створювати код. Візуально китайський чат-бот теж нагадує свого головного західного конкурента ChatGPT. У DeepSeek є два основні режими – Deep Think і Search. Перший відповідає за логічні та математичні задачі, розмірковуючи покроково. Другий використовується для пошуку потрібної інформації в інтернеті з готовою відповіддю і посиланнями на офіційні джерела. За якістю китайський продукт нічим не поступається останній платній версії ChatGPT, а за деякими показниками навіть перевищує його. Та китайська модель має відкритий вихідний код, тобто будь-хто може взяти початкову кодову базу, адаптувати її і доопрацювати під свої потреби. Відповіді DeepSeek видає швидше, ніж ChatGPT. Також власники китайського стартапу хваляться, що у їхньому чат-боті немає цензури. Користувачі можуть обговорювати теми, які можуть бути обмежені у Gemini і ChatGPT. Крім того, доступ навіть до найпотужнішої версії DeepSeek повністю безкоштовний. Однак головна перевага китайського DeepSeek – його ціна для виробника. Розробники чат-боту створили його усього за 2 місяці, витративши на це менше 6 мільйонів доларів. Тоді як західним конкурентам на створення такого продукту потрібно не менше 100 мільйонів доларів. У DeepSeek для навчання використовували куди простіші і старіші чіпи, ніж ті, що використовують лідери ринку штучного інтелекту OpenAI, Google або Microsoft. Тож не дивно, що тільки за вчорашній день акції високотехнологічних гігантів США, Європи та Японії втратили трильйон доларів. У інвесторів виникли логічні питання щодо того, наскільки потрібні суперсучасні і супердорогі чіпи для програмування нейромереж. Про DeepSeek уже висловився навіть Дональд Трамп. Він заявив, що таке значне здешевшення технологій штучного інтелекту – це добре, але це має стати тривожним дзвіночком для американських науковців.
Запуск штучного інтелекту DeepSeek від китайської компанії має стати тривожним дзвіночком для нашої індустрії, тож нам потрібно зосередитися на конкуренції, щоб перемогти, адже у нас найкращі науковці у світі.
Release of DeepSeek AI from a Chinese company should be a wake-up call for our industries that we need to be laser focused on competing to win, because we have the greatest scientists in
До речі, щодо того, чи справді DeepSeek обійшовся розробникам тільки у 6 мільйонів доларів, нині точаться жорсткі дискусії. Західні науковці кажуть, уся інформація, яка потрапляє у зовнішній світ із комуністичного Китаю, сильно цензурується. Тож перевірити твердження про вартість ШІ чат-боту немає ніякої можливості. Ще один момент, який турбує західних дослідників, наскільки DeepSeek є залежним від впливу китайського уряду і наскільки є захищені дані користувачів. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко теж висловився стосовно нового чат-боту.
DeepSeek – це чудовий інструмент для збору розвідданих. Будь-який штучний інтелект вивчає вас і збирає всю інформацію про ваші переживання, інтереси, сім'ю, фінанси та практично все інше. Люди добровільно ставлять питання і отримують відповіді, тоді як штучний інтелект зберігає цю інформацію. Потім можна отримувати моделі поведінки цілих суспільств і далі продумувати інструменти впливу. Справжнє питання в тому, хто володіє цим штучним інтелектом і яка його кінцева мета.
Тим не менше, українці DeepSeek уже теж активно користуються. Цей додаток нині посідає друге місце в топ-чаті українського Apple Store. Адже хоча у веб-версії DeepSeek підтримує тільки китайську та англійську мову інтерфейсу, мобільний застосунок повністю перекладено українською.